Але я про що хочу сказати: технічно ми готові. Фінансово є дуже багато питань, але це все теж можна за допомогою європейських партнерів подолати. І я думаю, при розумінні наших сусідів, що ми насправді є повноцінною частиною Європи, і було би набагато ефективніше і зберігати газ у нас, користуючись нашими потужностями сховищ, і отримувати його у разі потреби в необхідний час, в зимовий період. І це було б взаємовигідно, тому що в когось цих сховищ немає, в нас вони є, тарифи в нас абсолютно адекватні і набагато нижчі, ніж у їхніх сусідів. Що ця синергія, вона буде для всіх лише позитивною, якщо ми будемо один до одного відноситися з повагою, з розумінням і взаємовигідно працювати у цьому напрямку. Будь-які спроби виграти якісь свої моментальні там плюси, вони стратегічно будуть вести просто до програшу. Тому наша сила і європейців також в єднанні і розумінні того, що дійсно Україна – це частина Європи, наш ринок – це частина європейського ринку, незважаючи на те, що в нас там є бан на експорт і так далі, і так далі. Ну, але менше з тим. Тому чим більше співпраці між нашими країнами і сусідами нашими і далі, європейськими всіма нашими партнерами, тим більше буде толку у нас в подальшому.